Вітаю на каналі. Епопея наша з повітрям поки що на паузі. Відео буде на каналі, підписуйтесь. Сьогодні у нас черговий ремонт. Міняємо оці дві трубки спарених. Вони йдуть на печку. Як міняти? По відкручуванню. Воно кріпиться на чотирьох вінтиках. Тут під зірочку Т-30. Один, другий, третій і ось цей четвертий. Цей пішов саме хуже, він в самому гіршому стані був ржавий, по крайній мірі у мене. Оцей верхній, він там на герметик був посаджений. Ну, поставили нову трубку. Всі різьбові з'єднання я помастив на нігрол. Далі, по зняттю оцих хомутів. Ми брали звичайними плоскогубцями, воно навіть краще йде, ніж тим гуськом, чи як то називається, ті щипці. В нас вже 11 років фактично машині, та трубка не знімалась і ці патрубки поприкипали. Звідси ми не змогли з заліза зняти, зняли звідси з пластмаси. Два хомути спустили сюди на трубку, щоб послабили їх. Зняли тут з пластмаси. І отам по цьому, там де воно, тут не видно, зараз я покажу. З тих двох трубок пластмасових теж зняли, бо тут з залізної трубки теж не вдалося зняти, настільки сильно було перекипівши. Поставили назад, отут ще ця трубка кондиціонера, отакі заглушечки тут стоять. Воно легко виймається, я пальцями зжав і випхнув. Тут їх одна, там дві і одна тут. Отут. Це то їх чотири. Все, це ставиться на місце. Ну, антифриз, відповідно, треба злити перед цим всім дійством. І будьте готові до того, що навіть ви зливши антифриз, в цій трубці остатки залишаються. Зняли тут, ці патрубки познімали, звідси теж потекло. І там, коли знімали вже звідти, де виходи з блока, то теж потекло. Так що будьте готові до того, що вас обляпає антифризом. По цьому все показав, ну, трубку нову поставили, все, позакручували. Тут треба добре дивитися, бо тут більший шар, декілька пластів металу, виходить, зварено в цій деталі, то трохи паршиво доставати. Я спочатку сцентровував оці болти, потім тих два вже затягнув правильно, цей не до кінця затягував, попав цей, затягнув добре, треба було нажимати звідти з тої сторони, щоб воно піджалась пластина. І все, потім позатягував всі, все тримається, все. Отака заміна.
Так, покажу ще з цієї сторони, як воно виглядає. Отут з цих штуцерів нам було набагато легше зняти патрубки, і цю всю конструкцію ми витягнули. А потім сюди вже понадівали, так само тут плоскогубцями зручніше, чим тим гуськообразним щипцями тими. Кого давно вона не мінялася, ця трубка, то будьте готові до того, що дуже проблемно патрубки прикипають до метала і потім дуже проблемно їх зняти. Ми ще мучилися, ми вже зняли трубку з цими двома патрубками, то ще мучилися, поки їх зняли викруткою маленькою, поки попідковирювали, щоб воно повідклеювалось від метала. Ну, трошки награтися прийшлось. Ну і плюс, як я вже казав, що в патрубках, там в патрубках з печки і тут в цій трубці, і поки тут відсоєдиняєте, все потече, якась частина антифризу все одно потече і поляпає по всьому, так що доведеться змивати. От така заміна трубки була.